Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні ми презентуємо вам абсолютно унікальний та новий комплексний курс від команди авторів Cambridge University Press та видавництва «Лінгвіст» Prepare for School Exams Grade ten. Це комплексний курс для українських школярів десятих класів, що поєднує в собі вивчення мови на рівні бі два та системну підготовку до підсумкового державного іспиту з англійської мови. Курс складається з книги для учня, робочого зошита та книги для вчителя. Містить якісний аудіо та відеоконтент і розрахований на сто тридцять шість годин викладання. Яскравими особливостями підручника є широкий спектр лексичних та граматичних тем, а також комплексний розвиток усіх мовленнєвих навичок. Системність у вивченні мови та відпрацювання екзамінаційних вправ також є яскравою рисою цього підручнику. Давайте детальніше ознайомимось з книгою для учня. Підручник Prepare for School Exams Grade ten складається з двадцяти розділів. Кожен розділ містить як інтерактивні та персоналізовані вправи, так і окремі впла-, вправи у форматі екзамену, щоб зробити підготовку школярів максимально ефективною, а самі уроки цікавими та мотивуючими до саморозвитку. Особливими рисами підручнику є уроки письма, секції Culture та секції Life Skills. Завдяки урокам письма учні детально розглянуть та навчаться використовувати саме ті письмові завдання, які вони зустрічають на державних іспитах. Секція Culture призначена для захопливого дослідження своєї культури та культури англомовних країн. А секції Life Skills спрямовані на розвиток життєвих компетенцій сучасної людини. В кінці підручника містяться секції з додатковими інтерактивними завданнями, секції з правилами та вправами на граматику. Словник для кожного розділу також є в кінці підручника. Робочий зошит доповнює теми з підручника, надає можливість відпрацювати та закріпити знання, які учні отримали на уроці. Усі необхідні аудіозаписи до зошита учень може завантажити за посиланням або к'ю ар-кодом на зворотній стороні самого зошита. Якщо ви хочете детальніше ознайомитись з підручником або переглянути велику кількість безкоштовних та корисних ресурсів до курсу Prepare for School Exams Grade ten, тоді відвідайте сайт видавництва «Лінгвіст» за посиланням Publishing Linguist U A. Далі перейдіть на кнопку «Каталог», після цього перейдіть на кнопку «Готуємось до екзаменів».
Та оберіть підручник Prepare for School Exams, щоб переглянути всі ресурси. В додаткових матеріалах ви зможете знайти приклади сторінок підручника, повну версію книги для вчителя, якою ви зможете користуватись, Scopes and Sequence, відео та воркшіти з завданнями, календарно-тематичне планування до курсу, приклади сторінок робочого зошита, Welcome to Welcome to Prepare for School Exams, де знаходяться роз'яснення, структура та особливості цього курсу, аудіофайли до курсу, а також Extra Practice Worksheets, де ви зможете знайти велику кількість вправ для відпрацювання граматичних, лексичних тем та письма. Книга для вчителя – це невід'ємна частина організації та проведення занять для учнів. Вона допоможе поєднати екзамінаційну підготовку з розвитком навичок двадцять першого сторіччя у ваших учнів. Завдяки порадам щодо складання іспитів, які були розроблені спеціально для учнів та викладачів України. Також в цій книзі вчитель знайде покрокові інструкції до викладання, відповіді до усіх вправ та тексти аудіозаписів підручника та робочого зошита. В курсі Prepare for School Exams Grade ten ви знайдете все, що потрібно, і навіть більше. А також з нетерпінням будете очікувати виходу Prepare for School Exams Grade eleven. Якщо у вас залишились питання щодо курсу Prepare for School Exams Grade ten, звертайтесь до працівників компанії «Лінгвіст» за телефоном або до працівників компанії «Лінгвіст» у вашому регіоні. Дуже дякую за увагу!